Всім привіт! Сьогодні в випуску Шовковський заявив важливе після матчу з Олександрією. Відома оцінка Забарного за матч проти Марселя. Циганик, Ребров та Панатінайкос диму без вогню не буває. Туран розповів про травму Алісона. Головний наставник київського «Динамо» Олександр Шовковський поділився своїми враженнями від нічиєї з Олександрією 2-2 у поєдинку шостого туру УПЛ. Його коментар опублікований на офіційному сайті біло-синіх. Нагадуємо, після фінального свистка Шовковський показував свої шалені емоції від нічиєї та жбурляв бутилкою. Ми пропускаємо необов'язкові голи. Перший пропущений нами сьогодні гол я навіть не можу зрозуміти, а другий я запитав у Тараса Михавка, що він намагався зробити в тій ситуації, але він мені так і не відповів. Ухвалення рішень. Ми обговорюємо, говоримо, щось напрацьовуємо, але яку б не обрали тактику на гру, треба мати настрій, сміливість ухвалювати правильні рішення. Цього сьогодні не було. На жаль, дитячі помилки призвели до пропущених м'ячів, при цьому в нас були чудові нагоди, щоб забивати більше. І ці втрачені можливості для мене такі самі помилки, як і ті, що призвели до голів у наші ворота. Я, наприклад, не розумію, як Гереро не забив у першому таймі. Для мене це однакові помилки. Момент у Блину – це інші моменти, коли треба було краще спрацювати. Ми кожне тренування працюємо над реалізацією, над завершенням, над комбінаціями. Думаю, що в цьому випадку все впирається в індивідуальну майстерність. Безумовно, неприємний результат. Безумовно, вся відповідальність за нього лежить на мені. Тому що виходити так на матч, причому я не можу сказати, що хлопці були недостатньо налаштовані на гру. Проте так починати матч і так його закінчувати, думаю, треба буде індивідуально працювати з гравцями і якимось чином їх пояснювати, що вони ніколи не піднімуться до рівня своїх очікувань. Вони зможуть показувати рівно те, на що напрацювали на тренуваннях. Говорив команді не раз, не просто завоювати чемпіонство, але це набагато легше, ніж утримати його. Розтратити навички на грані комбінації, налагоджену взаємодію, впевненість дуже просто. А потім знайти це знов, зібрати все це разом, на це треба дуже багато часу. Але і ми, і хлопці розуміємо проблему, яка є на сьогоднішній день. Будемо працювати, щоб її вирішити, заявив Шовковський. Після цього результату «Динамо Київ» продовжує утримувати першу позицію у таблиці чемпіонату, маючи в своєму активі 14 очок після 6 проведених зустрічей. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.
У перенесеному матчі чемпіонату ПСЖ зустрівся з Марселем. Український захисник Ілля Забарний провів на полі усі 90 хвилин та продемонстрував впевнену гру. ПСЖ поступився Марселю з рахунком 0-1 та зазнав своєї першої поразки у сезоні. Він тричі виніс м'яч зі своєї штрафної зони, одного разу заблокував удар суперника і виграв 4 з 5 єдиноборств. У статистиці Забарного також зафіксовано 77 дотиків до м'яча та 91% точності передач. Крім того, один раз на нього сфолив суперник. За підсумками зустрічі український оборонець отримав оцінку 7 балів. Відомий український коментатор та журналіст Ігор Циганик прокоментував чутки, які сватають головного тренера збірної України до грецького Панатінайкоса. Я думаю, що це робота агента, який вже потихеньку починає просувати свого клієнта Реброва у клуби, щоб він не залишився без роботи. Тим більше, що після роботи в збірній статус будь-якого тренера підвищується, і це шанс зараз уже підписати вигідний контракт. Не сильно розвиватиму цю тему зараз, але думаю, що диму без вогню не буває. Це моя думка, сказав Циганик. Головний тренер «Шахтаря» Арда Туран розповів про деталі травми бразильського вінгера команди Алісона. Щодо Алісона, у нього перелом ноги. На нього чекає операція найближчим часом. І безумовно, це як і будь-яка медична опіка над нашими гравцями, вона знаходиться в руках нашого медичного персоналу. І я чекатиму від них деталей. І поки я не можу приймати жодних рішень поза їхньою компетенцією, оскільки я б ніколи не хотів, щоб хтось приймав якісь певні рішення поза тією компетенцією, в якій я перебуваю, сказав Туран. Цього сезону Алісон зіграв у 15 матчах за «Шахтар» у всіх турнірах. На рахунку бразильського футболіста 5 голів та 7 асистів. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.